Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття
з екології. Сьогодні ми поговоримо про екологію. Відгадайте загадку. Куди не ступиш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вдихаєш. Що це таке? Так, це повітря. А як ви вважаєте, чи можна прожити без повітря? Звісно, без повітря прожити не можна. А кому саме потрібно повітря? Так, повітря потрібно для всього живого – людям, тваринам, птахам, рибам, деревам, квітам, мурашкам. Діти, подивіться, що це за споруди. Так, це заводи та фабрики. Вони є у кожному місті. Подивіться на труби, в яких піднімається густий дим. Він забруднює повітря. Таким чином виходить забруднене повітря навколо, яким не корисно дихати, бо це завдає шкоду нашому здоров'ю. Людина починає швидко втомлюватись та не може ясно мислити, часто хворіє. А що ще забруднює повітря? Автомобілі, літаки, цигарки. Давайте з вами пограємо у гру, що забруднює повітря. Подивіться на малюнок та оберіть, що забруднює повітря. Перша група предметів. Так, літак забруднює повітря. Подивіться на другий малюнок. Так, цигарка забруднює повітря. Роздивіться третій малюнок. Що забруднює повітря? Вірно, автомобіль. А що в природі очищує повітря? Якщо ми хочемо дихати чистим повітрям, то потрібно піклуватися про дерева, що ростуть поряд, обкопувати, поливати та намагатися садити нові дерева. І тоді повітря буде очищуватися. Дякую вам за увагу. До побачення!